Мужність козацького духу, світові лиха та події сьогодення. Художник Роман Бончук у Прикарпатському університеті відкрив виставку картин з проєкту «Фабула». Митець представив близько трьох десятків полотен.
Фабула, тому що ми переслідуємо закономірність. І закономірність в самому проєкті, і закономірність в самій сюжетній лінії. Тобто ми показуємо, що те, що зараз відбувається, воно не, не, не відбувається тільки зараз. Це є наслідок там столітньої історії і столітніх процесів, які були в Європі і в світі, і ми зараз в цих процесах. Тому і фабула, тому що е, усвідомлення е, процесів, які зараз, вони можливі тільки коли ми розуміємо минуле.
До прикладу, розповідає художник, ця картина має назву «Епоха краси та балансу». Цей сюжет у митця дублюється вже багато років.
Тобто ми в очікуванні там, умовно, якихось утопічних ідей, яким людство постійно живе, тобто, що буде краще майбутнє. Замість цього ми стикаємося з різними там, ковідами, війнами, змінами клімату, якимись геополітичними, геостратегічними змінами, і результат отут. Тобто робота Ієронімуса Босха «Христос несе хрест», а навколо нього йде оцей такий е, хаос світовий, який можна і назвати красою і гармонією, тому що <laughs> іншого поки що не споглядається.
Під час виставки триває збір коштів на евакуатор для воїнів Збройних сил України.
От зараз нам дуже потрібен евакуатор. Як ви бачите, ситуація в Авдіївці, дуже е, постраждали люди за відсутністю транспорту, їх вчасно не вивезли. Люди поплатилися дуже високою ціною, ціною життя. І е, це конкретний збір саме на машину-евакуатор, але це він потребує не одну, потребується багато, але все, що ми зможемо, ми будемо раді допомозі.
Виставка триватиме упродовж трьох тижнів. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».